Вітаю в облаках. Це розмова про мрії. Ваші мрії важливі. Вони створюють майбутнє. Сьогодні у нас в гостях глава селищної ради Доброслава Прокопечко Людмила Ярославівна.
Людмила Прокопечко, мер Доброслава. Закінчила Одеський національний університет імені Мечникова та Одеський регіональний інститут державного управління Національної академії держуправління при президентові України. Працювала директором загальноосвітньої школи номер чотири імені В'ячеслава Чорновола у місті Южне. У дві тисячі п'ятому по дві тисячі десятий очолювала Комінтернівську райдержадміністрацію. У дві тисячі п'ятнадцятому році обрана селищним головою Доброслава. На виборах дві тисячі двадцятого року Людмила Прокопечко знову була переобрана з рекордною підтримкою виборців дев'яносто два і чотири відсотка.
Вітаю вас, пані Людмила.
Доброго дня.
Ми сьогодні розмовляємо про мрії.
Гарна тема.
Я дуже чекала на цю зустріч. І знаєте чому? Тому що в моїй е, роботі, е, в пошукі нових ідей, я завжди надихаюсь природою, мистецтвом, прогулянкою біля моря, дуже рідко від е, особистості людей. Але ви мій приклад. Коли я <laughs> відкриваю новини Доброслава, мені здається, що ваші мрії як зорепад. Скажіть, будь ласка, як вони народжуються?
Є, так.
Чому їх так багато? Де ви берете сили, щоб їх здійснювати?
Ви знаєте, це питання мені дуже часто задають, і я, чесно, не знаю. У мене таких багато, що мені здається, деколи тісно в голові від цих мрій. Вони приходять спонтанно, вони народжуються несподівано для мене. Дуже часто вночі, коли я вже відпочиваю від повсякденних турбот, вони просто мене заполоняють так, що деколи доводиться підніматися вночі і записувати, щоб не забула, от треба ще це, і можна ще це, і необхідно ще це зробити. Тому, напевно, вони і дають мені ту енергію, яку, про яку також часто запитують, тому що їх багато, я розумію, що я маю встигнути, щоб хоча б частина цих мрій була реалізована.
Ось, скажімо, ваша мрія допомагати військовим. І я розумію, що ця мрія триває довгі роки. Ви допомагаєте військовим. І одна з таких мрій, вона перетворилась в справу. Це вулиця е, лицарів зимового походу в Доброславі.
Лицарів зимового походу.
Кажіть, будь ласка, от е, ця ваша мрія, е, як вона живе далі?
Ну, дивіться, по-перше, я б не назвала допомогу е, армії військовим мрією. Я вважаю, що це просто мій обов'язок, що це, ну, частина мого життя, без якої я просто, ну, не можу уявити своє існування. Е, тому що, напевно, глобальною моєю мрією є бачити Україну е, незалежною, щасливою, європейською державою без війни, в якій е, комфортно е, і е, приємно жити всім людям, незалежно від, від віку, від статі, від, від всього, всього, всього того, що робить нас індивідуальними.
Без, без війни.
І е, тому з перших днів, коли почалася військова агресія, навіть не, не, не сама агресія, коли от була анексія Криму, мені було тоді зрозуміло, що ми на порозі великої війни, що рано чи пізно ця війна почнеться. І е, я просто не...
Відчуття таке було?
Так, було відчуття, це було е, весь цей, весь цей час з самого початку. І е, я тоді зрозуміла, що, ну, не може людина, яка усвідомлює себе частиною е, цієї землі, е, народу цієї, цієї землі, вона не може стояти осторонь таких проблем. І тому ця ідея допомагати військовим їздити на фронт, це так, це громадський мій, громадянський обов'язок, обов'язок людини, патріота.
Це не мрія, це обов'язок, е, який ви самі себе.
Тому ніяких взагалі не було роздумів. Ми почали допомагати хлопцям з перших днів цієї агресії. І я пам'ятаю чотирнадцятий рік, літом, як ми проводжали наших з двадцять восьмої бригади хлопців, в яких на той час не було практично нічого. Я пам'ятаю, що не було форм, не було берців, не було елементарних речей, і ми десь до ночі збирали, вночі ми їх провожали, вони виїжджали на широкий лан. Більша частина техніки туди не доїхала, поламалася. Але так починалася ця війна, на жаль, ще з чотирнадцятого року. І ми переживали все це разом з ними. І тому, коли почалась повномасштабна вже війна, то це вже просто стало, ну, невід'ємною частиною просто щоденного нашого життя, тому що перерви в цьому в нас просто немає. Її немає вдень, вночі, і всі це знають. І е, мені дуже приємно, що, що цей обов'язок відчуває сьогодні переж... ну, переважна більшість моєї громади.
Ну, я хочу сказати, що ваш волонтерський рух Чути далеко за межами Доброслава, далеко за межами Одес, Одещини. Це дуже велика підтримка нашому фронту, нашій армії. І е, ви казали, що це не мрія, це гражданський обов'язок, це почуття серця, душі.
Я дуже не люблю, коли там мене називають волонтером, е, коли пафосно там дехто е, якусь коробку чогось передав на фронт і вже там всю машину обклеїв, що він волонтер, там називає себе військовим волонтером. Е,
Ви не для цього робите.
Сто відсотків я, мені завжди себе дуже незручно почуваю, я просто роблю те, що маю робити, і все. І, е, і це, в принципі, так сьогодні має <laughs> думати кожна людина.
А о чем вы мрієте, когда собираете вот, ванта, вот все грузы, вантажки, вот вы когда машины собираете, о чем ваши мрії?
Угу. Ой, щоб, щоб це якомога довше служило хлопцям, щоб, якщо це техніка якась, якщо це ці смаколики, які ми передаємо, всі люди наші, то щоб вони відчули от, от цю теплоту, з якою це все робилося. І знаєте, я дуже люблю їздити туди. Коли мене питають, чи мені не страшно, тому що там вибухи, цей страх пропадає відразу, коли ти зустрічаєш хлопців, коли ти бачиш їхні очі. І я завжди очікую цих поїздок, тому що цим вже таким вірусом хорошим заразилися ті, хто їздить зі мною, і, і знаю, що кожну поїздку, а можна я з вами поїду, візьміть мене, я ще не був там. І, і це дуже приємно, тому що такі зустрічі, вони просто надихають і е, дають е, такий потім настрій на, на, на цілий тиждень до наступної поїздки. А, а та, ще хотіла сказати стосовно лицарів зимового походу.
Людмила Ярославовна, я вам... Так. Так.
Е, ну, так, так сталося, що двадцять восьма бригада – це, ну, для мене рідна бригада, я їх знаю вже багато років, десь із дві тисячі п'ятого року, напевно. Ми подружилися, я знаю всіх командирів, знала, особисто знайома і пишаюся дружбою з кожним з, з, з них. Е, і е, тому, е, коли бригада отримала звання своє таке лицарів зимового походу, ми вирішили, що в нас буде така вулиця. Після зимового походу з'явилася і вулиця Героїв двадцять восьмої бригади, і, і героїв АТО, і полковника Гуляєва, коли е, комбриг.
О. Як життя на цих вулицях триває?
Нормальне життя.
<laughs> Будується.
Зараз ми цю вулицю двадцять, героїв двадцять восьмої бригади будемо асфальтувати, тому що це нова вулиця. Ми хочемо, щоб всі там наші хлопці, які побудуються там, щоб вони вже прийшли, а там вже красиво. Ми запланували біля них парк.
е, двадцять восьмої бригади, е, який вже, вже розробили проект. І я думаю, що найближчим часом ми це зробимо. І після перемоги, коли хлопці повернуться і будуть жити в Доброславі, побудують там свої будинки, і будуть з дітками виходити в цей парк. І, і це одна із найбільших мрій, <laughs> які сьогодні в мене є, от, щоб вони всі повернулися живими і щоб, щоб створили сім'ї, в кого ще немає, щоб народили дітей і щоб, щоб жили щасливо вже далі, без, без війни, без, без стресів, без тривог, без повітряних, без обстрілів.
Народжуються діточки, да.
Це настільки важливо, і це, напевно, та глобальна мрія, ну, якої без перемоги просто не може бути. <laughs> Тому, тому перша мрія, яка сьогодні, ну, е, я не записувала ці мрії, як, як одна відома жіночка, але була, була єдина мрія, наша перемога під Новий рік.
Ні, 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 це не потрібно. Людмила Ярославовна, мені дуже приємно було для себе розкрити то, що ваші мрії, як стовбур, на якому розквітають мрії інших людей. Дуже дякую вам за розмову. Ми від нашого закладу і нашої дружної компанії хотім подарувати вам квіти.
Дякую.
І на пам'ять о нашому з вами чаєпитии кружка з соняшниками. Будь ласка, перегляньте її.
Так, дякую.
<laughs>
Оце соняшниками.
Соняшниками.
Ага.
Вибачте.
Ні, я, до речі, хочу зробити вам величезний комплімент за те, що ви російськомовна людина, яка, я так розумію, не вивчала раніше українську мову, так?
До тридцяти п'яти років я не чула української мови.
За, і не чула навіть. Ну, це Ван Гог прямо, так.
Ван Гог. <laughs>
Дякую. Дуже красиво.
Пам'ятайте про нашу зустріч.
Так, я буду обов'язково пам'ятати, і якщо захочете, щоб я поділилася ще якимись мріями не глобальними, то в мене їх дуже багато. А напевно, дві основні – це вивчити англійську мову нормально, я її почала вивчати, я ніколи не вчила раніше, і побувати в якомога більше країнах світу, тому що треба пізнавати світ, і ніякі мільйони доларів, ніякі шуби соболині не замінять нам радість від нових відкриттів і від людського спілкування.
Так.
Це я абсолютно точно знаю.
Я вам бажаю здійснення ваших мрій і частіше вітати в облаках.
<laughs> Дякую. Так і роблю. <laughs>